Дозвіл на видалення дерев, фінансові плани для комунальників та нові нагороди. На засіданні виконкому чиновники розглянули понад сотню питань, повідомляється на сайті міської ради. Зокрема, ухвалили видачу ордерів фізичним та юридичним особам на видалення аварійних та сухостійних дерев. Попередньо їх обстежили фахівці. Почистять місто і від нефункціонуючих тимчасових споруд. Відтак розглянули питання про демонтаж таких, що встановлені без будівельних документацій та перебувають у неналежному санітарному стані. Затвердили фінансові плани комунальних підприємств «Муніципальний клуб «Дніпро», «Кінотеатр «Україна» і «Спортивний комплекс «Будівельник». Окрім цього, в колекції міських нагород можуть з'явитися нові. Це пам'ятна відзнака міського голови за звитяги в ім'я Черкас Остафій Дашкович, медалі за волонтерство та добрі справи, незламні духом черкащанці та пам'ятний знак «Спортивна гордість Черкас». Вручатимуть їх колективам та окремим черкасцям за внесок у розвиток міста.